У цьому відео я вам розповім 5 фактів про бджіл. З вами Конзай. Погнали! Бджолині гнізда спавняться на деревах деяких біомах галявини, дубового лісу і березового гаю. Найчастіше всього гнізда можна зустріти в квітковому лісі. Також при вирощуванні саджанця дуба або берези поряд з квіткою є 5% шанс того, що на дереві з'явиться гніздо з бджолами. Максимальна кількість бджіл, які можуть одночасно знаходитися в бджолиному гнізді або вулику, 3. Вилітаючи зі свого гнізда, бджоли вирушають на пошуки квітки. Знайшовши її, вони збирають з квітки пильцю, таким чином запилюються. Далі же такі бджоли повертаються у своє гніздо і попрацюють в ньому, а потім знову вилітають і повторяють свою пригоду. Через 5 таких пригод однієї бджоли гніздо буде повністю заповнене. Якщо натиснути по такому гнізду пустим бутильком, то гравець отримає мед, а якщо ножницями, то бджолині соти. Мед гравець може випити, а може витратити на створення медового блоку або цукру. Бджолині соти можуть бути використані для створення блоку бджолиних сот або бджолиного вулику. По суті, вулій є версією гнізда, який гравець може скрафтити сам. В іншому функціонал вулика і гнізда одинаковий. Бджіл можна розмножувати, годуючи їх будь-якими квітами і навіть візер-трояндами. Також бджоли будуть слідкувати за гравцем, якщо він тримає в руці квітку, хоча на повідець їх теж можна взяти. Якщо гравець зламає гніздо, в якому знаходиться бджола, або вдарить її, то вона ужалить його, тим самим ненадовго отруївши його. Але потім помре сама через втрату жала. Якщо ж поряд знаходяться інші бджоли, то вони заступляться за свого родича і разом нападуть на кривдника. При ламанні бджолиного гнізда або вулика інструментом, зачарованим на шовковий дотик, цей блок випаде гравцеві, при тому бджоли залишаться в ньому. Тепер це переносне сховище бджіл. Бджоли дуже ранимі істоти, вони задихаються в воді. А ще ці істоти отримують додаткову шкоду, якщо зброя, яким їх атакують, зачарована на бич членистоногих, що в принципі логічно.